Добрий день, шановні мої підписники. Канал БессарабиЯ Аграрне життя. У нас ідуть жнива, ми працюємо в полі, убираємо ячмінь. Настрій гарний. Бачите, на полі стоять зерновози. Зерновози з села Заря, Зарянські, болгарські. Продаємо ячмінь. Дуже багато мені дзвонять, питають по вайберу. Є мої підписники, які дуже цікавляться цінами. Так от, хлопці, щоб не дзвонили, не питали, щоб я кожному окремо не відповідав, то я зробив такий відосик такий та й розказую. На сьогоднішній день село Приморське, колишнього Кілійського району. На сьогоднішній день це Ізмаїльський район. Ціни в нас такі на ячмінь. Якщо продаємо, пропонують кеш, ну, тобто фермери, якщо продають, їм пропонують $120 з місця. Якщо по перерахунку, перша форма оплати з НДС, то ціна актуальна на сьогоднішній день 5 гривень. Це у нашому селі. Ось такі ціни. Щоб ви знали і не питали. Убираємо Нью-Холландом, убираємо Акросом, убираємо, молотимо. Врожай, звично, не дуже радує, але радує. Радує те, що ми працюємо. Хлопці, комбайнери, мої орли. Пожежники, пожежники. Оцей хлопчина, який без майки в окулярах, це наш пожежник, комбайнер Віталій Іванович, сварщик. Зараз хочу собі на каналі трошки зробити рекламу. Рекламу не то, що рекламу, а чисто зі мною зв'язалась перша українська приватна біржа зернова. І пропонують ЧАТ бот в Телеграмі. Я його прорекламую зараз, правильно скажу. Тож ви не перемикайтесь. Зараз я все правильно скажу, другий ролик запишу і все скажу правильно. А ви обов'язково уважно послухайте. Я сам ще геть нічого в цьому не розумію, але мене запевнили, що є ЧАТ бот в Телеграмі спеціальний.
На який треба підписатися, а далі фермери, які хочуть продавати свою продукцію, вони можуть зв'язуватись, і там геть така цікава схема праці. Можна самому собі через цей чат-бот вибирати, обирати трейдера, кому ти хочеш продати. Коротше, я в цьому не розуміюся. Я зараз друге відео запишу та добавлю. Це знову я. Мене звуть Семенченко Степан Петрович. Я головний агроном господарства СК «Агропрогрес». І я вам казав про те, що є спеціальний чат-бот. Українська приватна зернова біржа. Я вже казав, що я в цьому геть нічого не розумію. Я розуміюся на агрономії. В мене на цьому ролику зараз буду намагатися якось в опис додати ссылку на цей чат-бот в Телеграмі. Тож, кому цікаво, хлопці, фермери, дивіться, заходьте, підписуйтесь на цей чат-бот, задавайте їм питання, і вони все вам відповідять. Коротше, все вони вам розкажуть. Я зараз ще добавлю номер телефона цієї дівчини-менеджера з цього чат-бота. Тож, кому цікаво, дзвоніть, питайте, хай вони вам розповідають, тому що каже, що дуже цікава схема праці по продажу зерна. Я продовжую жнивувати, убираю ячмінь луран. Казав вже, врожайність, слава Богу. Хлопці працюють. Почав обирати горох. Горох зимуючий теж, врожайність, слава Богу. Ніколи такого майже не було на солонцях, але є. Ще й продати хоч трохи, щоб трохи продати, щоб купити соляру якусь, заправляти ці комбайни, щоб жнивувати далі. Треба поливати кукурудзу, треба працювати, треба дискувати, треба закривати, заорювати, треба готувати поля для подальшої праці. Я всім бажаю здоров'я, я всім вам бажаю легкої роботи. Не соромтесь, мій телефон є дуже багато, коли кому треба, дзвоніть. Дуже багато мені людей дзвонять, я всіх консультую абсолютно безкоштовно. Кого що цікавить, питайте, відповім. Всім здоров'я, все буде Україна. Ми далі працюємо. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя, коментуйте, лайкайте. І ми будемо розвивати мій канал, і це будуть бачити набагато більше людей, ніж зараз бачать. І все. І це буде дуже круто. Все.